День знань для кожної дитини – це одне з найбільших свят у житті. Адже саме цього дня малеча, переступивши шкільний поріг, стає уже школяриком. А це вже один з етапів до дорослого життя.
Прекрасним всенародним святом із Днем знань, яким традиційно започатковується саме новий навчальний рік. Саме з нього починаються нові звершення, нові перемоги, а особливо для тих, хто сьогодні вперше переступить шкільний поріг.
Цього дня у Тисмениці лінійка, присвячена Дню знань, була особливою. Як завжди, багато гостей, причепурена школа, але ще освячувалася новозбудована капличка. Чин освячення здійснили священики Тисменицького деканату, очолив освячення генеральний вікарій Івано-Франківської єпархії отець Олег Каськів.
Дорогі діти, направду на тридцятому році до цієї школи прийшов Господь Бог через посвячення цієї каплиці. Вона є відкрита в кожен день і в кожен час, де кожен може прийти, помолитися, і щоб добрий урок перейшов, і щоб екзамен здати, і щоб тести були як з найкращими оцінками.
Одразу після освячення за ініціативи генерального директора ВАТ «Хутрофірми Тисмениця» Івана Артемовича було посаджено декілька туй. Линули слова вітань для першокласників, а також і для одинадцятикласників, адже для них цей перший дзвоник останній у якості учнів.
Прийміть найщиріші вітання з нагоди сьогоднішнього свята, Дня знань. Адже кожного року ми приходимо до школи, всі без виключення, діти, батьки, і кожного року ми по-особливому хвилюємося. Хвилюємося, тому що у кожного з нас є певні вершини. Особливі вершини сьогодні у першокласників і у їх батьків. Адже вони офіційно сьогодні стають членами великої шкільної сім'ї, де будуть вчитися, зростати і виростати справжніми українцями. Я сподіваюся на це, адже у нашій Тисменицькій школі є всі умови для того, щоб так було.
Юні таланти школи дарували для всіх гостей свої пісні. Ось вони, герої нашого свята.
Хвилююсь, як ніколи. Я хвилююся весь час. Адже я прийшла до школи перший раз у перший клас. У мами квіти у руці, а у мене ранець, кида теплі промінці, вересень рум'янець.
Вранці я прийшла до школи, в ній я не була ніколи, а зі мною мама, тато, бо і в них велике свято. Обіцяю не лінитись, тільки на відмінно вчитись, рано сонечком вставати, щоб у школу не проспати. Кличе дзвоник всіх у клас, приготуймо букварі. Називатимуть всіх нас школярики, школярі. Ми найменші школярі, годі гратися в дворі. Будемо читать, писать, літери в слова складати. Не журіться, мами, вас не підведем, з квітами, піснями ми в життя йдем.
Ранок вже нас будить, світло голубий, школа рідна люба, двері нам відкрий.
Линули та линули слова вітання, а найхвилююча мить для цього свята – це перший дзвоник.